І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід біля хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючися мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: — Де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.